Визначили імена почесних громадян міста, скасували податки для військових та вирішили питання орендної плати за землю, а також виділили гроші на житло для наших бійців. Такими рішеннями завершилась 30-та сесія Тернопільської міської ради. На ній обговорили зміни до програми «Доступне житло», зокрема розділ, який передбачає забезпечення житлом військовослужбовців. Міська рада виділила на це 20 мільйонів гривень, які будуть виплачуватись захисникам.
Кошти будуть виплачуватися в розмірах, які необхідні відповідності до кількості сімей військовослужбовця, враховуючи вартість метра квадратного житла, які затверджені офіційно постановою Кабінету міністрів. Кому саме ці кошти будуть виплачуватися, це буде робитися на підставі звернень командирів військових частин Тернопільського гарнізону, які створені на базі Тернополя, де служать тернополяни, які зареєстровані у місті Тернополі.
Внесли зміни і до встановлених місцевих податків та зборів. Передусім депутати прийняли рішення щодо надання пільг військовослужбовцям.
Звільнення від сплати податку на нерухомість усіх учасників бойових дій, учасників АТО ООС, а також учасників війни і осіб з інвалідністю внаслідок війни. Вони будуть звільнені від сплати податку на нерухомість.
Традиційно напередодні відзначення Дня Незалежності України депутати міської ради визначили імена кращих тернополян. Цьогоріч вперше 5 громадянам присвоять статус борця за незалежність України у ХХ столітті. Прийняли рішення і про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернополя» посмертно. Їх надали 13 воїнам-героям, які загинули, захищаючи незалежність України.
Крім того, сьогодні сесія прийняла рішення збільшити в рази орендну плату за землю для окремих суб'єктів господарювання, які здійснюють свою діяльність на території міста Тернополя.
Наступну сесію депутати Тернопільської міської ради планують на вересень.